Опа, подивимося, що тут за китаєць. Що тут в ньому, які параметри. дві тисячі четвертий рік, автомат, луксурі, бензин один і п'ять, моц сто сімдесят сім коней. сто сімдесят сім коней, сто двадцять сім дев'ятсот злотих, сто двадцять сім тисяч злотих. За цього китайського дракона перфорація, руль, руль, короче, обшитий, як е, в Луцьку обдеш-, обшивають, короче, дешевою, е, дешевим кожзамом. Короче, в Луцьку руль можуть лучше зробити. Фігня. Оці джойстики е, нагадують, короче, якогось, е, типу, таке качество руля, як в Логані. От, щось типу того. Чи параша. От просто параша. Тут поставили монітор е, обичного планшета дванадцятидюймового, дефлектори ці. От би ще на ньому покататися. Я зараз заведу і поїду, а що? Я думаю, що вони ключі сховали. Подлокотник. От, місце тут. Сідухи, короче, похожі, як в цьому, е, як е, в ті- е, Volkswagen, Tiguan, короче, ВАГ-група е, Trendline. Короче, тупо Trendline. От, деш, е, дешевий салон. От таке, типу, зробили оцей, типу, дизайн, це поставляли, типу, але тут нічого такого прикольного немає. От, просто, просто якийсь дешевий варіант. Нічого не світиться, що акумулятор посадили. Типу, вообще, ну, нічого інтересного реально нема в цих машинах. Вообще нічого інтересного немає. Інтересно, що по шумоізоляції тут. Чи по шумоізоляції тут. Треба, о, блин, треба пробувати. Опа. Е. Ну, як? Ну, ззаді зараз ще сяду, ззаді подивлюся, скільки місця. От. Ну, коротше, такое, балалайка. Балалайка. Поки нова, поки нова, то ще можна покататися. Електропривода, а ну з цього боку тут теж є, да, електроприводи. З двох боків електропривод, чотири, чотири склопідіймачі, блокування вікон, блокування дверей, е- регулювання зеркал. Коротше, повний електропакет іде. От, от тут як воно. Ну, ага. Чик, ручка.
А ну ззаді коврики забрали, щоб коврики не повимазували. Місце. О, ця штука прикольна. Отут ці сідухи прикольні, форма зроблена. Такі, типа як, типа як подковши спортивні, але не подковши, коротше, зробили трендлайн, коротше, намахали. Зробили тільки оце, оцей, типу, верх прикольний зробили, а саму сідуху, там, де жопа сидить, зробили обичний трендлайн. Ну, типу, во, просто Тігуан. От обичний Тігуан, тільки що в Тігуані комплектаха нормально, а тут, коротше, такое. Такий собі китаєць. І ще й не дешевий китаєць, не скажу. Болти помічені фломастером, синіми фломастерами, щоб болти в оригіналі не крутилися. От, але якщо він виставочний, то по-любому він десь бахнутий був по кузовщині сто процентів. Ну, подлокотничок цей боковий. Ну, коротше, просто обична, обичний кожзам, нічого цікавого немає. Закрито, багажник.